Метою і місією нашої компанії є надання можливості бізнесу розвиватись, розширятись і масштабуватись. Ми профінансували клієнта, і за допомогою нашого продукту Done клієнт розширив свій модельний ряд і збільшив продажі на тридцять відсотків.
Український бізнес продовжує рух до енергонезалежності. Вітер, сонце, технології. Тому Done став генеральним партнером ECOENERGY EXPO двадцять двадцять п'ять. Виставки, де зустрічаються ті, хто будує майбутнє. Ми фінансуємо, ви живите країну енергією.